У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка картин під назвою «Шлях художника» відомого українського митця, члена Національної спілки художників України Олександра Мосіна. Експозиція налічує понад 30 робіт митця, котрі були створені протягом 30 років. Їх сюжети різні – від портретів до пейзажів та натюрмортів, а написані вони в різних техніках – акварель, масло, графіка. На відкритті виставки зібрались поціновувачі мистецтва, колеги-художники та родина митця.
Виставка в даному випадку присвячена нашому батькові. Йому сьогодні виповнилося б 75 років. В нас виставлені роботи тут з того часу, коли 34 роки тому Сашко закінчив художню школу. По суті, це його випускні роботи аквареллю. І ми вирішили показати його творчий шлях. Виставка так і називається «Шлях художника», щоб показати початок і продовження його творчого етюду.
Виставка робіт Олександра Мосіна – це можливість не лише помилуватись прекрасними роботами, а й надихнутись красою рідного краю. Всі охочі можуть завітати до музею та відчути неповторну атмосферу в кожному мазку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.